Невідомі дрони 28 жовтня вночі вдруге за місяць атакували спиртзавод у селі Красне Воронезької області РФ. За інформацією російських ЗМІ, судячи з відео очевидців, біля заводу вибухнули щонайменше два дрони. Минулого разу етанол-спирт у селі Красне атакували вночі на 22 жовтня разом із ще трьома спиртзаводами у Тульській та Тамбовській областях. Губернатор Воронізької області Гусєв повідомив, що після падіння БПЛА зафіксовано пошкодження на ще одному промпідприємстві області. Пошкоджено два житлові будинки та одну господарську споруду. Однак цієї ночі горіло ще одне підприємство після атаки дронів у Воронізькій області. Стверджується, що пожежа виникла на Аннінському спиртзаводі. Підтверджень даної інформації, окрім відео, поки що немає. У селищі Анна також знаходиться нафтобаза ТОВ «Анна Нафтопродукт». Раніше її вже атакували безпілотники на початку жовтня. Зазначають, що від селища Анна до села Красне близько 50 кілометрів. Губернатор області Гусєв повідомив, що поранено двох росіян.